Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – діагностувальна робота номер 6 з української мови по темі «Досліджую числівник». Сьогодні в нас з вами контрольне списування. Так, наше перше завдання – розгорнути зошит і записати 7 березня, контрольне списування. Далі ми записуємо заголовок «Справжня матуся» і пишемо з абзацу перший абзац. Якось знайшла бабуся на вулиці поранену ворону. Принесла її до хати, поклала у ящик з курчатами. Вранці пішла подивитися на курчат. У куточку сиділа ворона, під її крилами примостилося п'ятеро курчат. Двоє сиділо в неї на шиї. Через 7 днів крило ворони загоїлось, бабуся її випустила. Але ворона літала і кричала. У хаті пищали курчата, бабуся випустила їх на подвір'я. Як зраділа ворона, залишилася вона жити у бабусі. Так, ви записуєте цей текст і потім всі числівники, тобто слова, які означають число, підкреслюєте однією лінією. Друге завдання: вам потрібно творити, записати словосполучення. Один ворона, значить одна ворона, сім курчат. Так і буде сім курчат, 9 дубів, 20 синиць. Далі, прочитай речення, встав пропущені числівник. Тиждень має скільки днів? Записати. Рік триває скільки місяців? Записати. І у нас сьогодні скільки уроків? Записати. І скільки курчат було бабусі та через скільки днів загоїлось крило ворони. І не забудьте поставити, як ви вважаєте, ви виконали. На відмінно, добре, чи ще вам потрібно працювати. Дякую, всього найкращого.